Слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Бо крадькома повиходили деякі люди на цей осуд, віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидають єдиного Владики і Господа нашого Ісуса Христа. Зробивши Сина Богочоловіком, такі люди є ідолопоклонниками, бо написано: «Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус». Прочитавши всю Біблію, ви не знайдете ні одного вірша, де би було написано, що Ісус Христос є Богочоловік. Читаємо далі. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і неміч світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога. Амінь.